І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Юра на T803, карта Карелія. Ну що ж, до бою. Так, T803, ви вже знаєте, це, на мою поважну думку, ну із яких танків, які в мене є. А в мене є Ташенрат, в мене є T803 і є КР-1. Отже, найкомфортніший це T803. От найкомфортніший танк. Хочете пограти з комфортом, хочете пограти в задоволення, беріть собі, прокачуйте саме ось гілку T803, ви не пошкодуєте. Там і є п'ятий, дуже класний на 10 рівні. Я на ньому дуже багато боїв відіграв, також задоволення отримав. Мені подобається перезарядка, ну на важких танках перезарядка це реально це круто. І нахлопушує, і вихлопушує, і пробиття тут вистачає, все тут чудово. Ну, як вистачає? На поліпшених снарядах то вистачає, а основні 267, ну це всім так приблизно зробили основні снаряди таке пробиття, так, на 11 рівнях. Але ж ми знаємо, що дуже сильні міцні башти у T803 дуже вона міцна, КР дуже міцна башта. Та й взагалі, мені здається, всіх 11 важких танків вони дуже міцні. Рухливість, маневреність і плюс у нас яка перевага? Чим більше ми влучаємо в танк, навіть без пробиття, просто влучаємо в танк суперників, то у нас підвищується перезарядка, швидше стає перезарядка. Black Rock, не зрозуміло, що він там робив. <laughs> Він це зрозумів і був жорстоко за це покараний, тому що невірний план на бій, він би б краще сюди під'їхав. Можливо, він сюди не під'їжджав, бо думав, його ЛТшки там пересвітять. А можливо, просто, що ніхто більше за ним не поїхав. Він думає, ну впаду я поки що в ямку, а потім братіші там якось вже врятують мене чи що. Почав повертатися і був жорстоко нахлопушений. У нас дуель на дуель з СТРВ. 1200 вже натанковано. Їдемо ми тепер в ямку. Буде в нас дуель на дуель. Контрівер не поїхав за нами. Ну, СТРВ, ну, в принципі, бачимо, що його пересвічує наш герой, у нас за розвідданими вже йдуть. Вже пострілюють там із гірки, я так розумію, бачат по ньому пострілює. В цей момент втрачаємо ми ЛТшку і втрачають суперники, розмінялися. Бо тут ЛТшка вона потрібна, центр пересвічує. Хоча наш герой приїхав прямо аж до суперників на базу, то буде і він їх тут пересвічувати. Є дві артилерії, зашкірився BlackRock, розуміючи, що... А я не розумію, чому от BlackRock зараз не поїхав в дуельну дуель, в клінчі. Це в нього була б там непогана можливість перехлопушити. Хоча ми його ПКД перехлопушили. Навіть те, що в нього там два снаряди може залпом вилітати. Їде братішний на допомогу, покликав на допомогу. І тепер вони двоє. Дуель на дуель проти двох тепер.
<clears throat> Ну, якщо проти двох, то треба було зразу їхати. Тараном вихлопушує <laughs> ТВПшку. Допоміг, так називається. Знітився дуже і вже сам нахлопушується жорстоко. Чудово, два вороги знищено. Рахунок 5-6 не в нашу користь, перевага по ХП невелика. Ось у нас дуель на дуель тепер з СТРВ, а його дуже важко пробивати в таких дуельних дуелях. Треба, ну ми, користуючись рельєфом, в принципі, непогано можемо зараз відіграти його перехлопушити. По КД ми стріляємо так, як і СТРВ. З підпалом, не догорів, трішечки не догорів, але у нас БК вибита і 2 секунди, щоб поремонтувати БК. Чудово, зразу ж ремонтуємося. Тут втратив багато ХП на СТРВ вже. А тут ще й леопард стоїть, а де він тут взявся, я щось його й не бачив. <laughs> Наш герой вже виходить на базу суперника. Той вже тікає з бази. Там у нас не зрозуміло, що відбувається по вже такій лінії, я так розумію, що піддавлюють. Ну зараз вони будуть повертатися всі. Зараз всі будуть повертатися, а наш герой в цей момент їх всіх буде вихлопушувати. Зараз би нам контрівер допоміг би, до речі. От приїхав би зараз сюди. І ВЗ допоміг. Не стояти. Чому стояти? Нема ж нікого на базі. Вони можуть підставити так нашого героя. Бо зараз будуть повертатися по-любому, вони бачать, що в них неприємності. Два танки там поїхали в атаку, але їх там, я думаю, СТРВ наш приструнить. І ось яка в нас перезарядка, просто неймовірна. Повністю шкала заповнилася. Хтось колись питав, що це за шкала, а це шкала заповнюється, чим більше ти влучаєш, чим швидше перезарядка. Отут відпетляв, бо зараз би втратив і дуже мало б ХП залишилось. 6 секунд перезарядка. О, артилерія не влучила. А я думаю, де ж артилерія? Дві ж артилерії є в цьому бою. Ще одна не влучила. І той вже зрозумів, той вже знітився, знітився, зрозумів, що вже все. <laughs> Ніхто не повертається, не повертається. 10-8 в рахунок в нашу користь за рахунок нашого героя, бо він знешкодив вже 4. 6743 настріляно. 2000 натанковано, 2000... О, артилерія прилетіла. Хто самий небезпечний суперник? Артилерія. І 2532 за розвідданими. Стають уже там у нас на захоплення нашої бази. Швиденько їдьте, братіші, ну що ви? Оце так. А я думав, там впораються, ну як же ж там. СТРВ стояло, вони там не впоралися з суперником. А нашого героя вже ХП взагалі нема, 7200 настріляно.
І сьомий так проїхав, скіліще якесь таке неймовірне, що пробиває. Ну він в НЛД пробиває, ми не можемо НЛД своє просто сховати не можемо. Ну ось так буває. <laughs> Ну треба було раніше нашим тяжам приїхати. Щось вони так довго думали, я не зрозумів цього. Стоїть один танк на захоплення. Можливо, зараз там пересвітять, Леопард може швиденько приїде. Пересвітять та буде перемога. Чудовий бій з чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі. Будуть іще бої на 803-му. На також T803, як ви вже зрозуміли, так, буде такий бенефіс у нас в цьому відео T803. Накопичилося трішки боїв. Отже, буде цікаво побачити на різних картах, так, і ну ви помітили, так, я ж був правий все ж таки, що найкомфортніший танк. Там, до речі, ще якийсь танк не зовсім оновлення, яке буде, так? Ну, воно скоро буде в цьому місяці. То мені здається, там же ж і поліпшать трішки, апгрейдять, ну, щось типу баланс, накрутять баланс в цих танках, так, 11 рівня, то ще щось може тут краще зроблять. Але що ще можна краще зробити в такому танку? Поки розповідав чудові та цікаві історії, 1-0 у нас рахунок по бою. Просадка по ХП невелика, незначна, це просадка по ХП, поки що не виїжджають. От раніше, я пам'ятаю, всі сюди виїжджали і тут починали заробіще. Тут 803 проїхав, він виманює на себе, тому що там є простріл і там суперники можуть підхлопушити, якщо ти ось так будеш повертати базу. А він вихлопушує, і в цей момент суперники підтягуються. Все чудово, немає там загрози, тепер буде загроза саме для суперників. Я колись тут такий бій був крутезний, я на 803-му грав і також під'їхав в цю позицію, проти мене... Це я згадав, я навіть розповідав, проти мене виїхав <laughs> цей Кокодріло. І він в наглючу виїжджав і стріляв, і мене пробивав в командирську башенку. Ну я не знаю, ну реально, чи це там так настільки точна влучна гармата? Ну напевне, що якщо маєш скіліще, так, дуже швидко все, маєш хорошу реакцію, то ти будеш так влучати. Виїхав, стрільнув. Він мене пробивав, пробивав, я аж знітився, я заїхав туди. Там така є, ну, бачили, ось там така є місцина, де можна сховатися. Я туди заїхав і думаю, ну що це таке, поки братіші не приїхали, не вихлопушили. <laughs> 803-го пробиває. А тут бачимо, що наші братіші почали виштурхлювати нашого героя вперед, типу їдь вперед. Ну, добре, що ніхто не пробив цей момент. Є5, ну, Є5 класний танк, але він реально не конкурент 803. Реально, він по рухливості, маневреності, по перезарядці, він все схожий, але він не конкурент реально, тому що... Що це от з Е5? От чого ти штурхляєш? Ну навіщо?
Сергій, що ти робиш? Не дає грати просто. Можливо, вгадав, що впізнав, вірніше, що герой відео на YouTube каналі Гравець UA, так? <laughs> Йой, жорстоко за це вихлопушили. <laughs> Все чудово. Подякував. <laughs> За таку наглючість. Ну а що? Ну навіщо? Я також грав, то мене там виштурхлювали всі чомусь вперед. Чого ви виштурхлюєте? Ну правда. У мене ж якийсь свій план на бій, а він взяв мені і збив весь мій план на бій. Так, заїжджаємо. Бабаху там обережно, щоб не підставитись під бабаху. Бабаха нас бачить. Це відстрілявся, вогонь. Маус. Ну так, не танкують Маусом, звичайно, що тут вже занадто такий вже ромб поставив. Ай, до побачення. Два вороги знищено, 5228 настріляно, 1000 натанковано. <clears throat> Тайп зашкірився. Там є position, де можна зашкірити. Раніше, до речі, ця position можна було 5 танків перехлопушити, поки до тебе доїдуть з цієї position. <laughs> Тепер не нервуватися, не зовсім треба ставати в клінч, а просто влучати в нього. А тепер в клінч, щоб він не пробив. Все чудово. Має майстерність. Знає, як користуватися перевагами цього танку. А так недоліки я не побачив. От реально я в цьому танку недоліків я не побачив. Я вже його, до речі, майже повністю там модернізував, повністю все прокачав в ньому. І там вже як прокачаєш, то будеш так, оце буде табло, яке показувало, <laughs> табло буде спереді показувати, скільки я знищив, так я розумію? Це також цікаво та чудово. Поїхав, за дні ще отримав. 7 тисяч вже майже настріляно. Проїхалися по тилам супу. Ну, хай один вже стає на захов, а ми вже поїдемо подохлопушуємо, правда? Ого. З такою перезарядкою, як з кулемета перезарядка. От головне, щоб їх не понерфили. Апати така й апають. А головне, щоб їх не понерфили. Дисбаланс якийсь буде, так буде, а він і повинен бути. Чому? Тому що це ж все ж таки 11 рівень. Ти ж не просто так їх прокачуєш, викачуєш. Щоб тобі винагорода була. Чудовий бій з чудовим настроєм. Ну що ж, поїхали далі.
Ну, тут повинно бути чудове зарубіще, так? Скільки тяжів, подивіться, скільки 11 рівнів тяжів. Ну, а наступний бій з нами знову грає Юра. Знову ж таки на T803, карта Вестфілд. Ну що ж, до бою. Мені на 803-му подобається, мені взагалі на Вестфілді подобається грати, бо тут влаштовують, <laughs> ну це просто вся команда. Зараз, якщо, ось дивіться, в нас дві стежки є, Бачат, три там стежки, Боркенкафер, Бачат, Патон, ЛТшка там поїхала, треба було їм вперед поїхати, і зараз ми їх взагалі в оточення взяли. Ну, тепер будемо сподіватися, що наші братіші чомусь познічували, не змогли, велика така армадіще, і наших же ж багато, вони не можуть продавити. Отже, зараз будуть намагатися, бачимо, Black Rock поїхав, у нього хитрий план на бій, поки він там буде доїжджати, ми будемо нахлопушувати і нахлопушувати. І рекорди в цих, бачимо, в цій серії боїв, так, в цьому бенефісі, відео бенефіс саме T803, то ну, не менше 7 тисяч тут нахлопушують. Вже дивіться, ще не пройшло у нас 2 хвилин бою, у нас вже 4400 настріляно. Йде тотальне винищення суперника. Я не бачу, де там той Black Rock, він так і не зміг туди проїхати. Ну, у нас ще стежки хай поки що стоять. Добре, там нічого в них не вийшло, бо могли, правда, на простріл там нарватися і багато ХП повтрачати. Там маякують, що попереду ПТшка стоїть, ну я щось не бачу, щоб вона стріляла. Не бачу, бо вона вже давно, <laughs> БЗТ вже на реактивній тязі просто відпетльовує. Побачив я, хто там стоїть. Там бабаха стоїть, і половину ХП наш герой втратив від бабахи. І ніхто її там пересвітити не може, да що це таке? Ну добре, а наш герой не звертає уваги, бо у нас тут реально, оце було крутезно. Тут реально крутезне нахлопушувально-вихлопушувальний бій. 7-2 рахунок нашу користь. 6 тисяч, ну давайте так, щоб також було більше 7 тисяч тут настріляно. 6258 настріляно. Просто не хоче зараз ризикувати, нарватися знову ж таки на бабах. Стоїть і не світиться там. А це ще хто пострілює? Боркенкафер пострілює. Чи що? Так, через всю карту пострілює. Там КР б'ється доблесно із Блекроком і програє цю битву. 9-4 рахунок. Намагається вже все, намагається із стежки піти вперед, бо думають, ну ми ж в цьому бою нічого не зробили. Ми просто простояли весь бій. Ну ви виконали свою місію, ось вона бабаха, а ну іди сюди. Вогонь. На знищення, вогонь, вогонь, бо ну, правда, вона більше на пів ХП дала. На 1200. І ще жива, да, якийсь зачакрований, так? <laughs> Зачаклований якийсь. Блекрок там намагається що зробити, я не... А, який Блекрок? Боркенкафер там намагається все ж таки якось вийти з цього скрутного становища, у нього взагалі там ХП немає.
7 тисяч не настріляв в цьому бою. І напевне, що вже й не настріляє. <laughs> Так? Але, ну, оце класно, коли от такі виїжджають один напроти одного і давай, хто кого перехлопушить. Більш агресивніше, напевно, треба було. Можливо, вони там, бо ми ж все ж таки виїжджали з гірки, стріляли, а вони там в низині були. Можливо, вони один одному заважали. Чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі. І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Шурік на T803, карта Париж. Ну що ж, до бою. Так. Ну, ми з цього респу, в принципі, можемо непогано від КВНів відіграти зразу ж сюди, в цю вуличку, де у нас під містком проїжджають, або лівіше, так як я хотів тільки що сказати, <laughs> поїхати лівіше, там можна не... Ну, в принципі, від КВНів пограти, а в принципі, пограти від борта. Так, обережно, обережно подивитися, якщо хтось буде виїжджати, і їх нахлопушу. Від КВНів це коли? Це коли ми вже аж за оцей будинок до самого містка підійдемо, і хтось буде знизу, ми їх можемо перехлопушувати. Пропустив тут перекатку суперконяшки. Я думаю, що ми його ще десь і тут підловимо. Ну, він зрозумів, що це можуть бути в нього проблемні проблеми. Також витанковує. Не пропустив перекатку Мауса. Вже в нас є перший демідж. Що там у нас по бою далі? У нас, бачимо, є п'ятий, поїхав на допомогу, бо у нас СТшок небагато, всього дві СТшки, поїхав на допомогу. Ну, чудово, що розуміють гравці розклади бою, що треба робити, де треба допомагати. Поїхав. Він розуміє, що багато тяжів поїдуть тут під містком битися, а він допоможе, вихлопушить, там вже метушня почалася, там вже Фоша 155 він зустрів. Оце якщо він його витримає, його залповий вогонь з його надпотужного барабану, то тоді вже буде все чудово. І по зелені. Ну, хотілося, щоб по зелені було все чудово. У нас тут те, що я й казав, що ми від КВНів можемо чудово зіграти, але втратив ХП тільки що від коняшки. А цей коняшка, бачимо, він зуб точить саме на нашого героя. От саме на нашого героя він зуб точить і витанковує, натанковує. Хоча ми поки де його перестрілюємо, бо в нас вже перезарядка дуже швидка. Дуже швидка, тому що у нас вся шкала заповнилася швидкості перезаряджання. І ми його просто як з кулемета можемо перехлопушити. Перехлопушити. Оця дуельна дуель. Ну, перевага одинадцяток над десятками, вона, ну, величезна, вона не величезна, але вона є. Ну, мені здається, тут все вірно збалансовано, правда?
Я б не сказав, що тут щось таке от страшне, одинадцятка, щось таке страшне. Не потрібно робити щось таке страшне. <laughs> Вже дванадцятка, то вже буде для десятки страшна. Звичайно, вже одинадцятка проти дев'яток, вона страшна. Ну і так ми знаємо, що, наприклад, вісімка, коли грала проти десяток, то не конкурент. Хіба що там десь підловити або так пострілювати, щоб не було у відповідь постріл. І ось ще один там побачив, що трупік, він думає, я також туди під'їду, і не врахував, що трупік же ж чому, бо 803 там, і є п'ятий ще й братішний братіш приєднався. У нього також КВН, у нього також перезарядка швидка, як з кулемета. 6-3 рахунок у нас по бою. Все ж таки там ми втратили Є5 на зелені, але відігнали суперників. В цей момент може там навіть Мантікора по А-лінії пройти. В тили вже суперникам. У нас 7-3 рахунок по бою. Коли такий рахунок в Парижі, то суперники вже дуже знічені. Так? Вони вже перелякані, вони вже просто, як, ну, вони вже <clears throat> не знають, що їм далі робити. <clears throat> Це я помітив по собі, до речі. <laughs> Хоча все ще може бути в цьому бою. Ну, якщо вже вони тут всі вже майже в оточенні залишились, то я думаю, що проблем не повинно далі бути. КР просто зверху по кумполу мене. Навіть в ту командирську башенку. Це, ви пам'ятаєте, я колись чудову та цікаву історію розповідав, що думав, що якийсь грає на чомусь заборонене, в одну точку влучає. А ось бачимо, наш герой в одну точку йому влучає. Там же дірок зверху в нього. 4 хп всього залишилось. Братішний братіш його дохлопушить. Все, тотальне винищення і два танки всього залишилось. БЗТ він там шкірився, шкірився, як тільки міг. І він, до речі, одного знешкодив. О, тут обережно зараз дасть, ох і дасть. Там дійсно альпіще. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.